Ая, чому відбуваються паводки, різні катаклізми? Тобто чому і від чого природа очищається? Так, мої любі сонечки, я хочу вам сказати, що ми є частина цієї природи, цілої матінки природи, матінки землі, всього-всього, що ми бачимо, відчуваємо, всіх стихій, абсолютно. І вода, і повітря, все-все-все-все, і вогонь. Тобто це все є ми, мої любі сонечки, наше відображення. І погода, яку ми бачимо, що вона змінюється, є чотири пори року, це відображення нашої кармічної свідомості, тому що не має бути ні холоду, ні зими. Пам'ятаєте, так про рай розказували? Це в цьому є істина, тому що дійсно рай — це є постійно десь 24 градуси, і ми до цього йдемо, ті, хто вибрав жити серцем, тому що на землі туди земля піде по цьому клімату, тобто зруйнується, руйнується наша стара свідомість, і, звісно ж, появиться і проявиться, дасть Бог, оцей райський клімат, і люди, які вибрали жити з Богом і стати богами на землі, нова раса Бога людей, вони будуть жити в такому кліматі, тобто не буде зими, тому що це стане неможливим. Тому що вся погода відображає нашу свідомість. Так от, і так само на тілі нашої землі з'являється від нас, коли ми живемо в кармічній свідомості, вважаємо себе людьми і не відчуваємо єдності з матінкою природою взагалі, з Творцем, з усім навкруги, тому що все навкруги є Творець абсолют, і вода, і земля, і сонечко — це є все абсолютна енергія. І кожний листочок, ми не відчуваємо цього зв'язку. І тоді, звісно, ми маємо таку, скажімо, погоду різну всяку. А чим більше ми пробуджуємося, тим більше у нас і взагалі для нас вся погода буде прекрасна, і ми менше будемо попадати в якісь, скажімо, природні катаклізми. Чому це відбувається? Тому що ми частина землі та частина природи, мої любі сонечки. І коли йде накопичення оцих наших кармічних програм, саме наших, а ми це не усвідомлюємо, як, знаєте, як хвороба на нашому тілі ефірному відображається, потім починає боліти, от як кармічний блок. Що ми робимо? Ми починаємо там шукати вихід, як вилікувати це. Так само наше тіло землі і природи хоче очиститись. І починаються оці такі катаклізми. Тобто скупчення на тілі матінки природи, наприклад, якоїсь нашої, це наша кармічна енергія. І, звісно, тому що відображає на даному моменті в нашому реальність нашу кармічну свідомість матінка природа. І починається оце скупчення, і хочеться очиститись. Тому є паводки, тому є різні катаклізми, там урагани і тому подібне. Це із-за того, що там є накопичення кармічних програм. І саме ті люди, які ці програми підтримують, до них приходить така реальність і таке очищення в вигляді катаклізмів. Тоді відчуйте, мої любі сонечки, відчуйте, як треба змінюватись нам всім.